Іван Драч. Пучка мізинця. На маленькому глобусі світу малесенька цяточка України, як маленька пучка мізинця, де Росія лежить як долоня, а Казахстан як великий палець. Та цією маленькою пучкою не лише глобус вимірюю, вимірюю все на світі, просто іншої міри не маю. Це ви собі міряйте, хто чим може і чим хоче, хто цілим глобусом, хто долонею цілою, хто пальцем великим, а хто середульшим, хто вказівним, а хто безіменним. А я не мізинцем міряю, а пучкою того мізинця. Так він мене болить. Переможного миру вам!